Яку підготовку проходять військові у легіоні?
Якщо людина не має бойового досвіду, вона попадає автоматично в четвертий легіон, в навчальний центр. 30 днів раніше була підготовка, зараз 45 днів. 45 днів їх там готують. Ми постійно комунікуємо з четвертим легіоном, тобто ми їм даємо наші, скажімо, заявки, що нам потрібно, на що треба звернути увагу, коли вони працюють з новобранцями.
А інструктори там хто, українці чи також іноземці вже?
Інструктори, там є і українці, і іноземці. Там є декілька іноземців, це хлопці, які давно воюють, мали бойовий досвід до нашої війни і тут отримали ще бойовий досвід у нас, вони були поранені і залишилися в нас як інструктори. Вони дуже професійні, це хлопці з високим рівнем підготовки. Так само там є українські інструктори, в принципі, які той самий шлях пройшли. Плюс, коли потім хлопці приїжджають до нас, вже якщо ми знаходимося, коли ми знаходимося на бойових, вони приїжджають до нас вже в район, то в нас обов'язково проходить тренування постійні тих хлопців, які не на позиціях, вони відпочивають і тренуються. І так само свіжі новобранці, вони приїжджають, ще тренуються в нас безпосередньо в районі виконання.